Друзі, усім доброго дня! Оце в мене така маленька вірандочка, бачите, ми тут розвиваємося, тут е, робочий одяг висить. Ось, і у мене тут зимувала моя трояндочка Кутіпай. Хто дивився мої відео літні, я виписувала собі таку маленьку трояндочку. І дивіться, як вона гарно тут перезимувала. Я її за зиму полила десь раза два чи три. Ось, а так вона у мене стояла полусуха, тому що тут дуже холодно. Ось ще й форточка відкрита. Тут дуже холодно було, друзі, на цій вірандочці. І навіть так стекло підмерзало. І сюди ж занесла, друзі, тюльпани, які в мене перезимували в горщику на вулиці. Теж сюди занесла, в очікуванні, що вони у мене тут заквітнуть. Отакі рослинки. Зараз підемо, друзі, на вулицю, я вам дещо ще покажу. Друзі, дістала деякі свої рослини з погрібу. Е, у нас такий є погріб у гаражі, він тут сируватий, ну там не промерзає. І оце, друзі, там у мене е, крупнолисна гортензія зимує, вже другий рік зимує. І, як бачите, вона непогано зимує. Е, завтра буду її, зараз оприскала її біопрепаратами, е, фітовермом, ось, пролила трошки землю. Ось, і дивіться, там починає вже у неї нові гілочки рости. Просинається, все просинається, почечки всі. Зараз оце, вірніше, завтра оце лишнє все позрізаю. Ось, і, друзі, ще одна моя гортензія, це збіжавша наречена. Теж, дивіться, гарно перезимувала, нічого в неї, як кажуть, не відмерло. У неї всі гілочки цілісінькі. Ось, і почечки вже починають просинатися. Кліматіси, друзі, дивіться, кліматіси думала, що мертві. Коли ні, дивлюся, там ось починає щось пробуджуватися. Оці кліматіси ще очікують, як кажуть, ось пробудження, ну ще так, поки ознака, ознаків немає. Оце, друзі, хризантема, це мені дочка давала на зимовку. Єдине, бачите, як вона витягнулася. Завтра буду все обрізати і її підріжу. І оці, друзі, кліматіси, ці у мене перезимували теж в погрібі. І дивіться, які у них уже паростки пішли. Білого кольору, <laughs> бо світла не хватало, бачите. Але головне, що вони живі, друзі. А цей кліматіс винесла з дому, те, що, те, той, що в мене зимував у хаті. Буду його повністю стригти, оцю зелень всю обрізати.
І буду на дорощування ставити. А оце, друзі, трояндочка в мене така невеличка була. Ось, і вона у мене теж перезимувала у горщику е, в літній кухні. Вона вже стара, дивіться, у неї там одерев'янівші такі стовбурці зрізані, їй вже декілька років. Ось, і вона так теж, дивлюся, почуває себе так непогано. Завтра буду все обрізати. А це, друзі, рослинки, які я виписувала. Я показувала розпаковочку посилочки. Це вже вони в мене довгенько так храняться в літній кухні. Я їх то виносю на сонечко, то заносю, поки не рішуся їх висаджувати. Бо у нас ночі були заморозки, сьогодні мінус один був, тому трохи почекаю. Ось, а може і висадю, тільки накрию баклажками, не знаю, буду по погоді дивитися. Ну зараз дуже похолодало, друзі, і у нас, я ж кажу, вже ну, нічні заморозки. Ось отакі, друзі, у мене, як кажуть, рослинні діла. Друзі, зараз хочу вам показати, як я сіла попити чай. Біля мене мину, минути, ну, дві нікого не було. А зараз, дивіться, <clears throat> ми заглянемо зараз отак. Бачите? Це я сіла пити чай. І вони, як вони чують запах зразу, то сиру, то ковбаски, десь. Дивіться, гляньте. О, оце один хвостик сидить, оце другий хвостик. Бум! А Бум тільки відійшов. Він там провіряє миски, да? Бум, іди сюди. Бум. Давай, сидіти. Давай, Бум, сидіть. Давай. Бум. Бумчик. Давай, сиди. Не хочеш? Ти там хочеш? Ну, сиди там. Оцей хвостик теж, бачите, великий хвостик, а теж щось хоче. І мені, мені приходиться оцей кусочок сира їм отак ділити, щоб усім по кусочку. Боня, візьми, он упало. Бонь, Бонь, візьми. Зараз Бум візьме. О, Тьома, Тьомна. Треба ж, треба ж усім по кусочку, тільки Соні не хватає. Да, Бум? Оце би така пасть, що тут ні кусочок треба, а весь оцей кусок. Да, Боня? Усім по кусочку. Бум, фу. Фу. Зараз Тьоми. Тьоми очередь. Тьома зараз. Бачиш? А тепер твоя очередь. Все. Все. Нема більше сиру. Все. Хватить. Тваринам нельзя багато сиру. Зуби повипадають. Це тільки Соні не хватає. Соня пішла спати. Отак, друзі, бачите, я вечеряю.
Оці, оце, друзі, сіла перед своїм зошитом, зошитом, хочу продивитися дещо. І оце прийшла моя Соня. Дивіться, вона у мене трошки захворіла, там підцепила, друзі, кліща оцього підкожного. І вже ми лікуємо її дві неділі. Прокололи її, зараз там мазями мазюкаємо і усіма. Хочу показати, друзі, вам у цьому році на весну замовила три троянди, плеткі троянди. Чомусь мені захотілося плеткі. Ось перша троянда Мадам Альфред Кар'є. Це біла крупна троянда, вона йде без шипів. Мені хочеться її посадити біля віранди. Ну, для цього треба там продовбати, друзі, отвір <laughs> в асфальті. Якщо мій чоловік на це дасть згоду, то будемо довбати. Друга троянда Орієнта Аладдін, це малінові такі квіти, вони плоскі, вона показує свою середину, ну троянда дуже така цікава. І третя троянда Пінк Гісленде Фейгонд, вона цвіте мілкими трояндочками, такими рожевими, цілими гроздями. В общем, друзі, на цьому я буду прощатися з вами. Усім пока, до нових зустрічей.